Насправді ні для кого не секрет, у нас є бригади в Збройних силах, які безпосередньо самі виготовляють протипіхотні міни і взагалі будь-які там боєприпаси для дронів. Звичайно, в цьому є певна юридична колізія, тому що фактично бригада, вона не може виробляти боєприпаси. Тобто, якщо в тебе в номенклатурі по документам є певний перелік засобів речовин, треба документно пояснити, як ці речовини стали міною. Звичайно, що в цьому є юридична колізія. Але в умовах того, що дійсно в певний період незалежності України ми фактично самі знищили великі запаси протипіхотних мін в черговому, так би мовити, меморандумі про мир, мирному меморандумі. Зараз ми зіштовхнулися з тим, що цих мін нам не вистачає. І в умовах піхотної війни, і взагалі того, як ворог застосовує свої штурмові групи, звичайно, що потрібно мінувати підходи. І я вам хочу сказати, що дійсно це досить ефективний метод, безпосередньо досить активно застосовуються протипіхотні міни американського виробництва. Звичайно, їх не так багато, але зазвичай ці міни допомагають мінувати можливі маршрути підходу підкріплення штурмових груп противника.